Я вже в магазині. Що вам купити треба? Добре, колбаса, янтарь і печерьовок. Добре. Все добре, зараз буду покупати. Все добре.
Звичайний ранок соціального працівника територіального центру починається з закупів для своїх підопічних. Однак, зважаючи на невеликий розмір їх пенсії, доводиться бігати на різні точки, шукаючи найвигідніші пропозиції. Трохи ковбас, ліки від застуди, сир. Товари придбано, а отже швиденько біжимо до пані Галини, яка вже чекає на свою помічницю.
Так, я вашу ручку не беру.
Либо я одинокая, у меня здесь никого нет, живу одна. Мне, конечно, трудно, если нужно, я всегда к ней обращаюсь. И как все в жизни бывает.
На жаль, найближчий родич, який залишився у Галини Дмитрівни, син, знаходиться від неї за тисячі кілометрів, бо живе в Прибалтиці. Дочка та чоловік пішли з життя раніше за неї, тож востаннє, коли син приїжджав в Україну, вмовив стареньку звернутись до територіального центру за допомогою.
Уговорил меня пойти за помощью. Я, конечно, не очень и хотела, но теперь очень благодарна ему, что он меня заставил. Я одна.
І ось вже останні 8 років Галина не повністю самотня. Вона знайшла відраду у пані Аллі, яка опікується нею.
Аллочка, вон мне помощница, если мне надо, я к ней обращаюсь. Она умничка. И продукты приносит, и коммунальные платит, и все делает. Спасибо большое.
Поки ми розмовляли з пенсіонеркою, Алла Копцева швиденько виконала усю хатню роботу, адже чекати немає часу. Далі ще не один підопічний. Порахували усі закупки, обговорили важливі питання і час прощатись.
Все.
Ну все.
Мы всегда вот так обнимаемся, цілуємося. Бабушка буває временами плаче, а ми її ругаємо, не плакать.
Ну так, таке життя.
Постійно на ногах, без часу на відпочинок біжимо на наступну адресу. Там на нас теж чекає прибирання, адже бабуся, що мешкає у будинку, хворіє і самостійно не може цього зробити. Порівняння з бджілками як ніколи підходить до соціальних робітників центру. Завжди в русі з метою допомогти оточуючим. Тож, якщо ви знаєте свого одинокого сусіда чи сусідку, звертайтесь до територіального центру за адресою Героїв України 29А. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.